І Васю свого забирай, тому що ми на цього алкаша квартиру не залишимо.
Я не можу нікуди їхати. Я тут тільки коріння пустив.
Вась, це не моя квартира. Я не можу тебе тут лишити. Тому доведеться тобі теж повертатись.
Вам треба повертатись до Макса. Хоча двом не обов'язково, однієї хватить.
Ми вирішили кинути Максима.
Господи, змилуйся, не залиш на вулиці. Дякую, що почув.
Де ти ходиш?
Сюрприз?
Привіт.
Алло, краш, ти вдома?
Ні.
Ми щас будемо.
Слухай, у мене гарна ідея. А чого ми тут чаї ганяємо? Пішли каву вип'ємо.
Я відчуваю, що це буде найкращий день в моєму житті.
І найгірший день в житті Макса. Я уявляю його обличчя, коли він нас побачить. О.
Перший раз бачу, що речі одночасно праскою і феном сушили.
Чого не зробиш заради кави з такою дівчиною? Ходімо.
О. Ти хто така?
А ти хто така?
Я дівчина Максима. Колишня.
А я теж колишня дівчина. Ну, майже, Максик.
Цікаво. Тобто розповіді про самотність були дещо перебільшеними.
Тут така справа. Може, хочете чай з малиновим варенням?
Та на вашого співробітника було скоєно сексуальний напад з рукоприкладством. А ви мене ще й з роботи виганяєте. Та я на вас жалобу в ООН напишу. Правда, вони зараз все одно ні хрена не роблять. Макс, збирай чемодани, їдемо в Сеньковку. Я не поняв, тебе що, баби в заложники взяли?
Ніякої синьківки. Mm. Ми нікуди не поїдемо, доки ми з тобою не розберемося. Пішли?
Пішли. Ви теж пішли.
Таким красивим ніжкам не слід ходити по доріжкам. Сідай, підвезу.
Мої красиві ніжки не їздять з незнайомцями.
Так, шановні, вам потрібна допомога, і я вам допоможу. Перше правило психотерапії – психолог має проводити сеанс на ситий шлунок.
Взагалі-то у нас вже є психолог, професійний.
Нехай Вася буде психологом, так навіть цікавіше.
Ви не пожалієте.
Дуже сумніваюсь.
Друге правило психотерапії – ніколи не сумніватися в своєму мозгоправі. Так. Чудово, почнемо. <clears throat> Значить, спочатку, дівчатка, ви маєте висловити свої претензії до Макса, а Макс, ти маєш їх уважно висловити. Я сказав уважно! Так, починаємо. Наталка, ти перша.
Взагалі-то я перший хотів сказати.
Але передумав.
А це буде весело.
Ну що ж, пару випустили, а тепер... <clears throat> Тепер час поговорити з дружиною, бо якщо я їй не відповім, то мені потрібен буде психолог. Я на секундочку. Люба, ти що там, ванну приймаєш чи що?
Ага, Васечка, водні процедури. І все благодаря тобі. Потому що кран, який ти ремонтував на кухні, зламався. Його, коли включаєш, то воно бризкає фонтаном в різні боки. Диви! Ай! Зараза! Бачив?
Люба, мені нема коли з тобою от от, от, що ти від мене хочеш?
Щоб ти кран починив, ти сіньковська зараза!
Як тобі його починю? Поклич когось другого.
Кого? Назарку, сина твого? Він що справне те зламає? Чи може ти хочеш, Васечка, щоб я до Володіньки за помощью пішла, як в прошлий раз?
Володя, отмена. Там просто на крані треба, ну, шайбу трошки підтягнути цим розвідним ключем.
Де взять той ключ?
В сараї пошукай. І це, Люба, не турбуй мене по дрібницях, я тут Максу життя рятую.
Привіт, манюньки.
Привіт, підлиза.
Привіт. А мені тут одна ефектна жіночка.
Варя.
Варя сказала, що ти...
Даша.
Даша. І що ти, Даша, зробиш все, що я тебе попрошу. Ну, звісно ж, в рамках цього ательє.
Ви мене переслідуєте?
О, ти не тільки красива, а ще й розумна, клас.
Що робити будемо?
Ну, м- пришиємо кишеньку на футболці.
Ну, вона ж на місці. Ну, знімай. Те.
Я не знаю, що я з тобою зро- зроблю.
Ну тихо, а ну тихо, зупинись. Ти віддала спокійно.
Він зробив мені боляче, а тепер моя черга.
Сіла. Дякую, що не вбили одне одного. А зараз спробуємо ще раз, тільки тепер уже без пляшки. Наталка, говори.
Перше, що мене турбує в стосунках з Максом, що він козел!
Дуже дякую за конструктивну критику.
Сидь! Твоє діло зараз мовчки слухати. Продовжуй.
Вся проблема в тому, що Макс у стосунках як, як якесь мале дитя, яке не може обрати між пломбіром і шоколадним морозивом. Але я не пломбір. Я жива людина. І в мене є почуття.
В мене теж є.
Так цить ти!
Та все, скінчила. Тепер черга Маші.
Маша,
А, я сплю, дякую.
Е, а, понятно. Ну що ж, тоді черга переходить до Дани. Даночка, давай, наярюй, не стримуй себе.
Так. Знаєш, час іде, а ти все залишаєшся собою. Я, звісно, на секунду подумала, що ти став нормальним дорослим чоловіком, але ти так і не навчився брати відповідальність за свої вчинки.
Та все я навчився.
Та чи ти зараз получиш? І я тобі зараз як не психотерапевт кажу, а як людина, яка тридцять років живе в сім'ї. Так що, давай, Даночка, продовжуй, не стримуй себе.
Я й не стримуюсь. Макс же ніколи нікого не хоче образити. І в цьому вся проблема. Ти постійно намагаєшся всидіти на двох стільцях, але постійно провалюєшся посередині. Бо ти не хочеш брати відповідальність за стосунки. Це говорить про твою нерішучість.
Це неправда.
Це правда, Максимка.
Єдиний твій нормальний дорослий вчинок – це переїзд в Сеньківку. Це було дуже сміливо. Але покинути столичний банк заради того, щоб простити страусів в селі?
Куку на муню.
І все життя провести поруч з такими придурками, як Вася?
Не дай Бог. Що?
Просрати дружину і з успішної людини перетворитися на батька-одинака з великою перспективою купити собі кепочку, розжиріти і спитися.
Так.
У той час, коли поруч завжди був вибір.
Достатньо, з нього досить. Ну що, не висказалась тільки Маша, да?
Не чіпайте її, дайте людині виспатися. У неї був дуже важкий день. Навіть два. Тому що виявилося, що її хлопець козел. І, і це, і брехло.
А може, вже брехло щось скаже?
Не тільки може, а треба. Зараз, дівчатка, Максимка зі своєї позиції розкаже вам, чому він зустрічався з вами трьома. От, а ви спробуйте його понять і простити. А мені треба прощати свою дружину, яка мені постійно заважає вам допомагати. Я на секундочку. Ти давай, Макс, починай! Не здержуй себе!
Ну, значить так.
Ключ, Васечка, я твій не знайшла. Ну, я знайшла твої заначки!
Люба, ну полож на місце, це, це на розтірку.
От мені інтересно, а що ти збирався ось цим розтирать, а? Тільки приїдь додому, ти падла нестрижена, я тебе так розітру, ти в мене червоний тиждень будеш по сіньковки ходить. Де ключ, алкашня?
В гаражі пошукай, треба інколи очі відкривати, а не тільки ротика на мене. Що шукаєш, то й знаходиш. Тепер ключ, пожалуйста, пошукай. Все, отбой.
Зараза!
Все готово.
Я тут подумав, якщо Даша не йде на каву, то кава йде до Даші.
В мене закінчилась обідня перерва. Якщо ти не помітив, я на роботі.
Ти підеш зі мною на побачення? І це не питання.
Я не можу.
Чому?
У мене є хлопець.
Як його звати?
М, Максим?
Я ненавиджу це ім'я. Знав я одного Максима, він у мене дівчину увів.
А, ну бачиш, історія повторюється.
Але є нюанс. Я тобі не вірю.
Чому?
Щось ти надто довго думала, як звати твого хлопця.
А от скільки я і про кого думала, це вже тебе не стосується. Оплата в касі.
Розумієте? І от що мені було робити? Ви всі такі різні і такі класні.
А вона, вона що, теж класна? Макс, ти краще скажи, скільком дівчатам ти крутив голову.
Я просто заплутався в почуттях, хіба це злочин? Привіт, Маш. Mm. Я намагався все залагодити так, щоб ні в кого не лишилося образ, щоб нікому не завдати болю.
О, я ж казала, класичний Макс. Я нікому не хотів завдати болю.
Угу. Ти не хотів завдати нам болю? Ну, Макс, не вийшло, ти всім нам завдав болю. І декому ще декілька разів. Чому ти виявився таким...
Козлом!
А знаєте, я, напевно, не найгірша людина, якщо ви всі хотіли бути зі мною.
В тому то й справа, Макс. Ніхто не хоче бути запасним аеродромом.
Так, я теж ніколи не хотіла бути другою.
Ну, або третьою.
А що це я третя? Може, ти третя? Ти третя?
Так, мені треба вийти.
Куди?
Ви що, не бачите? Це ж його звичайна поведінка. Він завжди тікає від відповідальності.
Класичний Максим.
Да.
Я Маша.
Дана Володимирівна.
Повечеряємо разом! Обирай ресторан.
Ресторан відвали. Я буду вечеряти зі своїм хлопцем. Він вже, напевно, щось смачненьке приготував.
Навряд чи його макарони зможуть конкурувати з найдорожчим рестораном Києва.
А я не продаюсь.
А я її не купую. Я просто інвестую в свої майбутні стосунки.
Не буде в нас ніяких стосунків. Я нахаб на дух не переношу. І взагалі, якщо ти не відчепишся, я розкажу своєму хлопцю.
Ой, Максиму, Якого не існує?
Так. Він існує. Він порядний і чесний, і інтелігентний, на відміну від деяких. І він розумний, і, і привабливий. Якщо ти не відчепишся, то, то він тобі не валяє. Напевно. Відвали від мене!
Що ти там постійно пишеш, аж бісить?
Це дуже важливі пометки, і вони помогли мені понять, як всім вам допомогти. <clears throat> Секундочку. Не буду ходити бігати. Ще, ще пацан бігать туди-сюди. Алло.
Ну, привіт, старий збочинець.
Извиняюсь. Дождіться мене. Люба, ти що, ромашкового чаю перепила, чого ти мене перед людьми позориш?
Ти сам себе позориш. А диви, що я в тебе в сараї знайшла. І знаєш, скільки там тої макулатури? Що якщо ці журнальчики здать, то ти сам собі можеш отакі тітьки накачать. Еммануель!
Та це я збирав на розтопку.
На розтопку чого? Хазяйства твого!
Так цей той. Короче, у тебе там кран тече, ти ключа знайшла?
Ні, Васечка, не знайшла. Так що давай згадуй, куди ти ці ключі засунув своїми шаловливими ручками.
Ну, не пам'ятаю, я в хаті пошукай, вообще відчепись від мене. Вибачте, це все через жінку, тому що крім вас я допомагаю ще своїй дружині.
Ми все чули. Збочинець!
Так, повернемось до наших баранів, тобто до Макса.
Так а де він?
Він нам і не особо нужен. Коротше так, якщо Макс сам не може визначитись, ви самі маєте визначити, хто з ним буде. А?
Так а що тут обирати? Тут ясно, що Наталка для Максима лише сексуальний об'єкт.
А я і не проти бути сексуальним об'єктом. Це краще, ніж бути міс Вікіпедія. І взагалі, я впевнена, що Максу буде гірше з тобою, ніж зі мною.
Йому гірше буде з вами обома, тому що так мізки виносити, це треба вміти.
Та ти що? Що ж, я не знаю, хто ти така.
Дана Володимирівна.
Але заткнися! Я зараз розберуся з міс Вікіпедія, а ти будеш наступна.
Яка ти кумедна. Ти спочатку з людьми навчишся розмовляти, бо на тебе не тільки Макс, останній бомж не поведеться.
А можна подумати, на вас тільки принци кидаються. Щось я у такої красуні не бачу обручки на пальці.
Психологиня, яка собі допомогти не може, забула спитати, як мені жити.
А ти не питай. І взагалі, геть звідси!
Так, стоп! А чому це ми маємо полегшувати Максиму життя і перебирати його відповідальність?
Так.
Нехай сам вирішує. Так. Так.
Я згодна, але мені чисто заради інтересу цікаво, хто з нас трьох йому подобається найбільше. Вам хіба не цікаво? А де він?
Секундочку. Макс? Максимка, ти тут?
Тут.
Все, я поняв, нікуди не виходь.
Я й не збирався.
Де він?
Макс поступив як справжній мужчина. Він вирішив переждати скандал в укромному місці. Це самурайський метод.
Що?
Це витримка, терпіння, хитрість.
Це уміння, як пройти між струйками і вийти сухим з води. Да. Це все одно, що сутками дивитися на сонце з відкритими глазами.
Він закрився в туалеті.
Да, но не просто так. Він робить це як справжній самурай. Терміновий виклик. Дождіться мене, пожалуйста. Ну що там?
Що, Васечка, поки шукала твій ключ, нашла твою заначку. Я щаслива, що ти рад. Піду куплю собі халат.
Любочка, пожалуйста, верни. Поклади на місце, це я собі відкладав на, на, на похорон.
Та це я легко можу тобі організувати. Ти тільки скажи для начала, де цей ключ?
Що ти до мене причепилася з тим чортовим ключем, так годі шукати, а то ще щось знайдеш.
А що, може, ще що є?
Ти знайдеш те, чого її немає. Так у Назара такий самий ключ. Візьми і відчепись.
Макс, виходь.
Я не можу.
Чому?
Тут цей замок заклинуло.
Я зараз тобі допоможу. Коханий.
Тягніть.
Ану без рукоприкладства, я не допущу насильства.
Вася, не стій у мене на шляху.
Так домовимось.
Вона що тобі гроші дає? Вася, не смій, ти ж мій друг!
Максимка, наша дружба не пройшла провірку временем. Пару годин назад ти хотів мене взагалі викинути на лавку під відкрите небо. Даси ще сто гривень, я двері відкрию. Пожалуйста. Сюди, сюди.
Обирай.
Обирай.
Обирай. Швидко!
Добре, добре, зараз я всіх вас оберу.
Дівчатки, чекайте, ну, ну ви ж бачите, ну, ну він же ж зараз непритомний. У мене є геніальна ідея, як рішити вашу проблему.
Дякую.
Привіт, Даша!
Блін! Да ти від мене відчепишся чи ні?
Відчеплюсь, якщо доведеш, що твій хлопець існує.
Ну, оскільки Макс не може вибрати, і ви, дівчата, теж не можете вибрати, то хай вибір зробить доля. Хто з вас обере коротку зубочистку, та й буде з Максом.
Ти зараз серйозно?
Ну.
Нічого тупішого я ще не чула.
Ти не хочеш брати участі, то й не треба. Я згодна.
І я згодна, аби це скоріше закінчилося.
Будь ласка.
Ну, доведеться зачекати.
Я нікого не буду чекати.
Та-дам! Довга?
Просто заради цікавості.
Та-дам! Довга.
Значить, недоля.
Отже, Маша твоя доля.
Коханий, я вдома.
Макс, а це... Це хто? А я?
А я дівчина Макса.
Неправда!
Знову ти!
Що ти тут робиш?
Як? Як так стається, що ти знову забираєш моїх дівчат, а?
Даша не моя дівчина.
А! А! Тобто ти не будеш проти, якщо ми з нею підемо на побачення?
Та хоч в РАГС, мені пофіг, куди ви будете ходити.
Макс, ти що, відпустиш мене з цим?
У мене зараз своїх проблем вистачає. Ти коли-небудь зустрічалась з трьома своїми колишніми одночасно? Ситуація, м'яко кажучи, непроста.
Це всі його баби? Ти хто такий? Пішли звідси.
Да нікуди я з тобою не піду.
Ой, та короче.
Е-е-е! Не чіпай її.
Е, не чіпай мене!
Макс!
Та що ви в ньому познаходили?
Макс, вибач мене, будь ласка, що я втягнула тебе в цю історію. І ви всі, будь ласка, вибачте, що я перебила вашу розмову. Я зараз за мазю сходжу, добре?
Максим, дивись, хоч цього разу все не зіпсуй.
Машенька.
О, Вась, дай.
А вона витягнула коротку. Ну я як?
Значить, доля.
Яка ще доля?
Ну, поживеш, побачиш. Люба, ну викинь ти той кран уже, ну він через день тече. З минулим треба прощатися вчасно.
Та кран то я починила, а от токо ключ я твій зламала.
Ну, нічого страшного.
Що, правда?
Ну він же старий був і ржавий, ти ж у Назарчика його взяла.
Да, взяла я його у Назарчика, але виявилось, що це твій ключ був. І я його зламала.
Йошкін дрин, Люба! Що за рукожопство, звідки руки у тебе ростуть, а?
Чого ти на мене пащеку свою роздявляєш? Ти ж мені сам казав, що ключ був старий, що він же проіржавів, а?
Ну, я образно казав, що старий ржавий, а так новий хороший ключ був.
Ну, нічого страшного, Васечка, нічого страшного. З минулим треба вміть прощатись вчасно. Ти ж так казав?
Так, Люба, все, ну перекрутила все, як завжди. Шестерочка.